Цінність е, родини, цінність людей, які тебе оточують. І саме от, е, коли ми всі робимо якусь певну дію разом, не один, там як раніше було моя хата з краю, а всі разом е, наближаємось до перемоги.
Так, для мене насправді теж було а, певним відкриттям, як люди можуть єднатися заради спільної мети. Я бачила, як ну, мої однолітки займались волонтерством, займалися потім якимись е, благодійними заходами, організовували, е, на якісь акції ходили, громадською активністю займалися. Тобто це дуже е, такий піднесений національний дух, який в нас пробудився.
Навіть якщо закінчиться війна, нам потрібно постійно розвивати наші технології, наші військові спро- е, спроможності для того, щоб е, бути готовими, скажімо, якщо це буде знову колись повториться. Я впевнений, що я залишуся і буду е, надалі продовжувати роботу саме з поліпшенням е, цих технологій, адже це майбутнє.
Я думаю, я теж залишусь, ну, як мінімум, ще певний період, тому що припинення цієї війни не означатиме для нас вічний мир. Допоки поруч з нами є Росія, доти ми маємо пам'ятати, що ми постійно в небезпеці, і ми маємо постійно поліпшувати свої військові спроможності, свої навички, навіть індивідуально це, ну, ніхто не має забувати той самий такмед, бо, ну, одного дня все одно так чи інакше може таке статися, що на нас знову полетять ракети і доведеться рятувати життя собі або там незнайомим людям на вулиці, які можуть постраждати. Типу, банально це не забувати, розвиватися і не зупинятися на досягнутому.